Привіт, малята, любі хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми розглянемо дуже гарний садовий кущ, а який дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Упізнали ви цей кущ? Як він називається? Так, правильно, бузок.
Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір. Всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Навіть взимку під снігом опале листя бузку лишається зеленим, ніби його щойно зірвали з куща. Сад бузку в період цвітіння нагадує велетенський різнобарвний килим.
Подивіться уважно і скажіть, що вам найбільше подобається на цьому кущі? А що ще є у куща? Листочки великі чи маленькі? Якого вони кольору? Стовбур товстий чи тонкий? Він один чи багато стовбурів? Пригадайте, чим відрізняється дерево від куща? Погляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки маленькі та дрібненькі, але вони зібрані у пишні та розкішні кетяги. Чи можна порахувати, скільки квіточок в одному суцвітті? Так, їх дуже багато, порахувати їх неможливо.
Існує легенда, що бузок був створений сонцем і веселкою. Весна розбудила сонце і його вірну супутницю веселку, змішала сонячні промені з променями веселки та почала щедро сипати їх на луки та гілки дерев. Всюди розпускалися жовті, помаранчеві, червоні, сині та блакитні квіти. У неї залишилися тільки лілові та білі кольори. Тоді весна перемішала сонячний промінь і ліловий колір веселки і кинула на маленькі чагарники, які відразу вкрилися бузковими квітами. Незабаром виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби і посіяти білі промені. Так до лілового бузку приєднався білий.
Пропоную намалювати квітку бузка. Підготуємо наші пальчики до роботи.
Ось і бджоли прилетіли до квітучого бузку, забриніли, загуділи свою пісеньку дзвінку. Ох, і гарні білі квіти, це весни красуні дар, як же бджолам не летіти, щоб зібрати з них нектар. Послухайте вірш «Бузок» Катерини Перелісної, який ви зможете потім вивчити. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає.
Ми з вами багато цікавого та нового дізналися про бузок. До побачення, малята, до наступних зустрічей!